З моєї сторони, що я можу сказати, це не просто страх упущеної можливості, да? Це не просто таке слово FOMO, яке ми до цього звикли, ой, ми боїмося щось втратити. Насправді там є три рівня виникнення FOMO. Це є фізіологічне, звичайно, також це когнітивне і вже соціальне. Тобто на першому рівні тут вмикаються така мотиваційна система, і наш стан під час відчуття FOMO дорівнює як стану азартного ігрока. Да? І в цей момент одразу вже реагує наша фізіологія, вмикаються такі гормони, як кортизол, дофамін, і саме кортизол – це гормон стресу, а дофамін – це гормон радості, да, і якоїсь мотивації, до як ми в житті все робимо для того, щоб отримати оце відчуття щастя. І саме це щастя нам дає цей дофамін. Уявіть собі, що в цей момент іде такий всплеск цих емоцій, і він викликає оце таке відчуття тривоги, відчуття оцього, що я щось зараз пропущу, щось зараз відбудеться, але без мене. Да? І, звичайно, другий рівень виникнення – це когніції, наші думки. Це коли починають виникати думки, які підтверджують тільки або підсилюють ось це, оці гормони. Це, наприклад, якщо я зараз не зайду, все пропущу, або все піде без мене, або, наприклад, коли ви вже якось були пропустили, да, і воно потім пішло в ту сторону, куди потрібно, то в цей момент а, може бути таке: ага, я минулий раз не зайшов, все пропустив, не дозаробив. І а, думки тільки підсилюють а, оцей гормональний всплеск. Далі, звичайно, це соціальна залежність, належність, вибачаюсь. Це те, що ми хочемо, звичайно, показати, що у нас є якісь класні результати, ми хочемо показати, що ми взяли більше іксів. І ось, ось це все, воно і дає оце FOMO. І якщо з ним працювати, то потрібно працювати на трьох рівнях. В першу чергу подивитися, наприклад, якщо це фізіологія, да, і що саме цікаве, що FOMO, воно прокладає такі нейронні зв'язки, які потім доводять поведінку під час FOMO до автоматизації. Наприклад, якщо ви вперше прийшли на ринок і відчули це FOMO, мозок буде шукати можливість, як справитися з цією емоцією, як скинути з себе оцей такий внутрішній стан, коли вам погано, і він буде шукати можливості, як це зробити. Ви або входите в угоду, або залітаєте, або отримуєте стоп, або навпаки, якщо ви ще й отримаєте плюс, іде дуже сильне таке дофамінове підкріплення, і на наступний раз ваше тіло буде розуміти, що для того, щоб мені стало краще, мені потрібно зробити це чи інше. І так формується отака е, залежність. Коли спочатку ви відчували FOMO е, не так сильно, то в майбутньому настільки буде прокладена оця така Доріжка, коли вас будуть тригерити навіть найменші рухи ціни. І це саме найгірше. І, звичайно, потрібно працювати на всіх рівнях FOMO, на всіх рівнях виникнення. Це потрібно усвідомлення, далі, звичайно, використовувати якісь, використовувати дихання, використовувати фізичні нагрузки для того, щоб зняти оцей сам стрес в перші хвилини, да, коли тільки викид, йде викид гормонів. Бо потім, якщо ви не почнете вирівнювати свій гормональний стан вже на першій фазі, воно переходить в другу, і там вже дуже-дуже сильно важко зупинитися. Потрібно, звичайно, розуміти, якщо це соціальна належність, то чому вам так важливо комусь щось довести, да? Ну, там все насправді дуже глибоко, але потрібно, звичайно, працювати на всіх рівнях. І з думками, і з внутрішніми установками, які провокують ці думки, і соціумом. Да? Є такі моменти, коли в мене були такі випадки, прийшов до мене трейдер, і у нього була от проблема така, він каже, от я дивлюся, заходжу на ринок, я розумію, що тут немає ніяких моїх угод, немає моєї торгового сетапу, і я вирішив скіпнути і не заходити. І потім, каже, якийсь момент, проходить там буквально півгодини, і я вже не розумію, як так відбулося, що я вже в ринку, і я вже втратив гроші. Ну і тут, звичайно, потрібно обов'язково відслідкувати цей зв'язок, що ви все починаєте, знаходити тригери, що саме вас заводить, і пробувати робити так, щоб не доводити себе до того стану, де вже не можна зупинитися. І це також, звичайно, дуже індивідуально, тому що ми всі різні.